Школи потерпають від псевдомінувань.
З січня місяця почалося практично щоденне мінування.
Як Миколаїв планує вирішити цю проблему? Зливали в мережу місця скупчень працівників ТЦК.
Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
СБУ затримала трьох фігурантів. Угіддя, що постраждали через будівництво водогону, отримають компенсації.
Принципіально компенсуємо всі втрати нашим фермерам.
Віталій Кім пояснив деталі. Сьогодні четвер, 27 лютого, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Учора російські війська 7 разів атакували Куцурубську громаду Миколаївщини FPV-дронами. Унаслідок ударів в селі Дмитрівка було пошкоджено будинок і лінію електропередач, повідомили в ОВА. Тоді без світла залишилося понад 1900 абонентів, проте вже ближче до вечора все відновили. Постраждалих немає. Також уночі сили ППО знищили у регіоні 7 російських шахедів. Служба безпеки України викрила трьох осіб, які через месенджери намагалися зірвати мобілізацію на Миколаївщині. За інформацією СБУ, фігурантами виявилися мешканці Первомайського району. Під час поїздок до райцентру вони фіксували маршрути переміщення правоохоронців і представників ТЦК, а далі зливали всю інформацію в Телеграм і Вайбер-чати. Ресурси користувалися попитом серед чоловіків, які бажали ухилитися від мобілізації. У ході обшуків правоохоронці виявили та вилучили у зловмисників мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Далі пряма мова.
На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки повідомили трьом фігурантам про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та інших військових формувань, вчинене в особливий період. Триває досудове розслідування. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Кинув гранату у двір сусіда. На Баштанщині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у скоєнні кількох злочинів. За інформацією правоохоронців, до них звернувся 49-річний житель Снігурівської громади, заявивши, що його сусід, будучи за кермом автомобіля ВАЗ, пошкодив ворота домоволодіння та кинув у двір гранату Ф1 без запалу. Далі фігурант пошкодив ворота ще двом односельцям. Слідчі кваліфікували дії чоловіка одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до 7 років ув'язнення. У Миколаєві невідомі знову варварськи порізали дерева. Увагу екоінспекції та екологічної громадськості до інциденту привернули працівники комунального підприємства «Миколаївські парки». Подія мала місце 25 лютого в мікрорайоні Сухий Фонтан. Далі цитата.
На жаль, екологічні служби, які мали б реагувати на подібні випадки, не зробили нічого, і це не перебільшення. Водночас, коли проводять роботи КП «Миколаївські парки», вони завжди першими опиняються під прицілом критики та перевірок.
Комунальники вказують на бездіяльність екологічної інспекції Південно-Західного регіону та закидають їй свідоме псування іміджу підприємства, яке займається благоустроєм. А також закликають громадян не бути байдужими та змусити відповідні органи реагувати на подібні дії, аби не допустити безкарного знищення зелених насаджень у Миколаєві.
Миколаївські заклади освіти продовжують потерпати від псевдомінувань. Такі повідомлення чи не щодня зупиняють навчальний процес по всьому місту. Аби вирішити цю проблему, на засіданні сесії Миколаївської міськради розглядалося питання щодо звернення до центральних органів влади. Що воно передбачає та яке рішення ухвалили депутати, розкажемо за мить. Від початку нового навчального семестру у Миколаєві почастішали випадки псевдомінувань. У таких ситуаціях дітей евакуюють, а навчальний процес призупиняється. Це не лише заважає здобувати нові знання, а й ставить під загрозу життя учнів та вчителів. Аби врегулювати це питання, сьогодні під час засідання сесії Миколаївської міськради депутати ухвалили рішення про звернення до центральних органів влади щодо забезпечення безпеки у школах.
З січня місяця почалося практично щоденне мінування закладів освіти, що у свою чергу абсолютно перешкоджає здійсненню нормального освітнього процесу, незважаючи на те, що повітряні тривоги у нас ніхто не відміняв.
Так пропонується звернутися до уряду з проханням внести зміни до спільного наказу МВС та МОН. Зокрема, йдеться про те, щоб команди реагування могли перевіряти школи та, якщо загрози немає, дозволяти продовжувати навчання. Крім того, планують внести зміни і до постанови Кабміну щодо посилення безпеки у школах під час війни.
Це той проект, коли у закладах освіти вводяться поліцейські служби освітньої безпеки. На жаль, як експериментальний проект, такі поліцейські введені були у 2023-2024 роках у тих закладах освіти, які працювали очно. На той час наші заклади освіти ще не вийшли в очний або змішаний формат навчання. І оскільки у свою чергу ці поліцейські служби освітньої безпеки допомогли взагалі би не тільки з випадками мінування, а і взагалі слідкувати за безпекою учасників освітнього процесу. І оскільки ця тема актуальна не тільки для міста Миколаєва, а для всієї України, то хотілося б, щоб це було фінансування за кошти державного бюджету.
Серед іншого, пропонується до повноважень поліцейських додати право обстежувати навчальний заклад у разі мінування. В результаті депутати підтримали це рішення. Також під час сесії розглядалося питання щодо догляду за зеленими насадженнями у Миколаєві.
Було підготовлено проект рішення щодо рекомендації утриматися від проведення омолоджувальної обрізки на території Миколаївської міської територіальної громади всім підприємствам та організації, які мають до цього відношення. У випадку необхідності все ж таки проведення таких робіт з омолоджувальної обрізки рекомендовано це робити за погодженням з Держекоінспекцією. Держекоінспекція зі свого боку у письмовому вигляді підтвердила готовність виходити на обстеження зелених насаджень з питань, пов'язаних з омолоджувальною обрізкою.
Своєю чергою секретар міської ради Дмитро Фалько відзначив, що це рішення у разі прийняття носитиме не обов'язковий, а лише рекомендаційний характер, тож ніяк не допоможе у питанні обрізки дерев.
То це формальне якесь рішення, але при цьому, ну, виходить так, що ми, наприклад, для обленерго, яке постійно обрізає, нас не питає, залишає це свалля цих гілок там на декілька тижнів і так далі. Ми ніяк жодним чином на них цим проектом рішення не вплинемо. А щодо наших комунальних підприємств, то я вважаю, що вони і так все вчиняють правильно і, відповідно, там проводять правильну обрізку, тож не бачу сенсу в прийнятті цього проекту рішення.
Обрізки дерев, проведені Миколаївобленерго, значно гірші за ті, що робило КП «Парки» по вулиці Соборній, додав Олександр Береза. Однак, за його словами, екоінспекція та активісти бачать лише діяльність міського комунального підприємства.
Мені теж хотілося б, щоб наші активісти бачили не лише обрізку, яка відбувається у всіх на очах на Соборній вулиці, але і обрізки, які відбуваються варварські по інших містах міста Миколаєва, як ми активно реагували на це. І якщо це робиться і нашими комунальними підприємствами, і не будь-ким іншим, будь ласка, давайте реагувати.
У результаті жвавих обговорень депутати не підтримали це рішення, однак одноголосно проголосували за підтримку президента Володимира Зеленського.
Мене, як думаю, і багатьох з вас, збудив той факт, що деякі політики заявляють про те, що сьогоднішнього президента України Володимира Зеленського є підтримка не більше 4%. Я думаю, що насправді історія показує, що у президента нашого була чи не найбільша підтримка за всю історію України. Таким чином, ми підготували звернення.
У документі депутати Миколаївської міськради заявляють про цілковиту підтримку президента України та його принципової позиції ніяких рішень про Україну без України. Цим зверненням Миколаїв підкреслює, що будь-які домовленості стосовно нашої країни без участі української сторони неприйнятні. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Віталій Кім заспокоїв сільгоспвиробників, угіддями яких зараз іде будівництво нового водогону для Миколаєва. Начальник обласної військової адміністрації пообіцяв компенсувати підприємцям збитки через можливу втрату врожаю. Очільник області каже, що для остаточного узгодження процедури потрібен ще деякий час. Далі пряма мова.
Буде компенсація за втрачений врожай, там приблизно 40 тисяч гривень за гектар ми рахуємо по культурам, по простим, а по овочам там буде трохи більше. Там три варіанти. Чи компенсує згідно закону агенція, якщо вона не зможе, ми компенсуємо це з обласного бюджету, якщо обласний бюджет юридично не може, ми компенсуємо це там з бізнесу чи там друзями якось. Тому не переймайтеся, ми зараз це допрацьовуємо, ми принципіально компенсуємо всі втрати нашим фермерам, де будується водогін. Дякую.
Жителька Закарпаття намагалася провести через кордон чоловіка під виглядом німої сестри. Таксі з двома пасажирками зупинили неподалік кордону з Румунією, повідомили в ДПСУ. Жінка заявила прикордонникам, що супутниця – це її сестра, яка німа від народження. Під час перевірки документів з'ясувалося, що так звана німа сестра є чоловіком мешканки Закарпаття. Він зізнався, що мав намір виїхати з України, а для цього одягнув жіночі аксесуари та спідницю.
Переодягнувшись в одяг жіночий і перефарбовуючися лице своє, і хотів обманути солдатів на КПП і виїхати за кордон.
Мікроавтобус з 16 пасажирами прикордонники та працівники міграційної поліції затримали за пів кілометра від держрубежу з Угорщиною. Як повідомили в Держприкордонслужбі, чоловіків супроводжували двоє закарпатців – водій автобуса та його спільник, що мав їхати неподалік іншою автівкою та попередити партнера у разі появи охоронців кордону. Клієнтам така поїздка коштувала від 7 до 15 тисяч доларів. За підрахунками правоохоронців, на цій оборудці організатори зібрали 170 тисяч доларів. Тепер їм загрожує кримінальна відповідальність. Фронт потребує допомоги. Бійці Миколаївської 79-ї бригади ДШВ звертаються до всіх з проханням підтримати збір на ремонт автівок, що задіяні у виконанні бойових задач. Далі пряма мова.
Просимо вашої допомоги в закритті збору на ремонт та відновлення автомобілів, які приймають безпосередню участь у бойових діях. Кожна ваша підтримка допоможе нашим хлопцям захищати українську землю та український народ. Слава Україні!
Героям слава!
Збір проводить волонтерка Людмила Романець. По його завершенню буде звіт. Реквізити для донатів на екрані. Не припиняємо підтримувати наших захисників. У Миколаєві запрацювали навчальні курси з керування автомобілем для ветеранів і ветеранок, у тому числі для осіб з інвалідністю. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації. Міністерство ветеранів виділило на це понад 1 мільйон гривень, тому Віталій Кім закликав подавати заявки на навчання в автошколі. Їх можна надсилати на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Якщо попит перевищить вказане фінансування, очільник області обіцяє збільшити його за рахунок місцевих ресурсів. Наостанок про погоду в п'ятницю 28 лютого. У Миколаєві буде похмуро. Вранці можливе невелике прояснення. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус 5 до плюс 6 градусів. Вітер переважно східний легкий. Середня вологість повітря складатиме 52%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться вашою думкою про те, як зарадити псевдомінуванням у миколаївських школах, аби при цьому не нехтувати безпекою дітей і навчальним процесом. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.